Сестра Катерина, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього свого життя? На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
У Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога сестра Христина, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі всього свого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
У Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога Христа сестра Аня, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі свого життя? На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога сестра Катерина, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя? Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя? На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога сестра Христина, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя? Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя? На підставі твоєї обіцянки, твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий брат Ілля, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і особистого Спасителя? Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя? На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
До Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Я думав, що ви пішли. А, вона переодівається?
Дорогий брат Вітя, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа твого життя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
До Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий брат Даниїл, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа твого життя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
До Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий брат Едік, чи віриш ти в Ісуса Христа як особистого твого Спасителя і твого Господа? Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя? На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
До Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий брат Сергій, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа твого життя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому добре сумління на протязі усього твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
До Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий брат Юліус, чи віруєш ти в Ісуса Христа як твого особистого Спасителя і Господа твого життя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому життя в доброму сумлінні і добре сумління на протязі усього життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри, твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
До Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.